Вітаю всіх, хто готовий вчитися. Тема сьогоднішнього уроку – площа трикутника. З площею трикутника ми з вами знайомі вже давно, і перша формула, з якою ми познайомилися, це формула, записана у першій рамочці. Площа трикутника дорівнює половині добутку сторони на висоту, що проведена до цієї сторони. На малюнку ви бачите трикутник довільний. Сторона А – це сторона СБ, до неї проведено висоту. Я позначила висоту з маленькою буквою А. Це означає, що цю висоту проведено саме до сторони А. І площу трикутника ми знаходимо за формулою добуток сторони на висоту, проведену до цієї сторони, поділено на 2, або 1 друга цього добутку. Треба сказати, якщо ми проведемо висоту до другої сторони, то тоді площу можна знайти за формулою 1 друга добутку сторони Б на висоту, проведену до сторони Б. Не можна множити висоту на сторону, до якої ця висота не проведена. Будьте уважні. І з цього виходить таке правило, що до найкоротшої сторони проведена найдовша висота, до найдовшої сторони проведена найкоротша висота. Площа, знайдена за цією формулою, площа, знайдена за цією формулою, мають однакові числові значення. Довжина сторони, до якої проведено висоту, обернено пропорційно довжині цієї висоти. Так, далі ви бачите на екрані дуже багато інших формул. Всі ці формули можна вивести із оцієї першої формули. Давайте подивимося на малюнок уважно і зрозуміємо, що коли ми провели висоту АК, у нас утворився прямокутний трикутник САК, в якому висота H є катетом даного трикутника. Цей катет розташований напроти кута гамма, протилежний до цього кута, і тоді за співвідношеннями між сторонами і кутами у прямокутному трикутнику маємо, що катет дорівнює добутку гіпотенузи на синус протилежного кута. Тобто, якщо оцю висоту замінити на добуток гіпотенузи і синуса протилежного кута до даної висоти, то тоді ми матимемо формулу, яку ви бачите у другій рамочці. 1 друга А помножене на Б і на синус кута гамма. Ось ця формула записана у другій рамочці.
Далі наступна формула, яку ви бачите у цій великій рамочці, називається формула Герона. Був така людина, Герон Олександрійський, який жив у давній Греції у першому столітті нашої ери, і він довів формулу, яку ви бачите зараз на екрані в цій рамочці. P – це півпериметр, А плюс Б плюс С периметр трикутника поділити на 2 – це півпериметр. І півпериметр помножений на різницю півпериметра і одної сторони, півпериметра другої сторони, півпериметр мінус третя сторона, добуток всіх цих чисел і корінь із цього добутку є площа трикутника. Вивід цієї формули є у підручнику «Геометрія 9» під редакцією Мерзляк. Можете подивитися, дуже цікава формула, цікаве доведення. Ми, на жаль, не маємо часу на доведення цієї формули, але там використовується і теорема косинусів, і основна тригонометрична тотожність, і формула різниця квадратів, і все це вкупі дає можливість вивести оцю формулу. Хто цікавиться, будь ласка, подивіться, дуже цікавий вивід формули. Далі. Ми з вами знаємо, що радіус описаного кола для трикутника можна знайти через теорему синусів. І А ділити на синус протилежного кута, або С поділити на синус протилежного кута дорівнює двом радіусам. Значить, якщо замінити синус цього кута на відношення сторони до двох радіусів, то ми отримаємо нову формулу, яка от має вигляд А, Б, С поділити на 4 радіуси. Ще одна формула. Через радіус вписаного кола півпериметр площу трикутника можна знайти як добуток півпериметра на радіус вписаного кола. Із цих двох формул виводимо формулу для радіуса описаного і вписаного кола для трикутника. Ви бачите, що звідси радіус – це буде добуток сторін, ділений на 4 площі трикутника, і радіус вписаного кола – це площа трикутника, поділена на півпериметр. Задача нашого сьогоднішнього уроку – навчитися використовувати ці формули при розв'язуванні задач. Далі ми знов працюємо за підручником «Геометрія 9» під редакцією Мерзляк і розв'язуємо задачі. І так, Прямо із підручника я зробила скрін, і ми розв'язуємо задачі, позначені чорним кольором. Зелені задачі ви розв'язуєте як домашні. І так, задача номер 5.1. Номер 5.1, задача перша. Для цієї задачі креслимо довільний трикутник. АБ 12 см за умовою, АС 9 см, кут А між цими сторонами складає 30 градусів. Знайти площу даного трикутника. Я записую формулу. Площа трикутника дорівнює 1 другій АБ помножене на АС і помножене на синус кута між ними, на синус кута А. Підставимо в цю формулу числа і обчислимо площу. Площа трикутника дорівнює 1 другій 12 помножене на 9 помножене синус 30 градусів, табличне число 1 друга. Запишу тут, що синус 30 градусів дорівнює 1 другій. Підставили всі ці значення у формулу і тепер обчислюємо. 1 друга помножена на 1 другу, це буде 1 четверта, і з числом 12 ми це можемо скоротити. Тут залишається 3. 9 на 3 – 27. 27 см квадратних – це площа даного трикутника. Продовжуємо далі. Задача 2. В цій задачі в номері 5.1 дано тупокутний трикутник. Накреслимо схематично. Тупокутний трикутник, кут С 135 градусів, АС дорівнює 3, СБ 6 коренів із 2, знайти площу трикутника. Спочатку запишемо, що синус 135 градусів дорівнює синусу 180 мінус 45. А це дорівнює синусу 45 градусів. Це табличне значення корінь із 2 поділене на 2. Тепер підставимо у формулу для площі дані і обчислимо. 1 друга помножене на 3, помножене на 6 коренів із 2 і помножене на корінь із 2 поділених на 2. Корінь із 2 помножити на корінь із 2 – це буде 2. 2 і 2 скорочуються. Скорочуємо ці дані. 2 і 6 теж скорочую, залишається 3. І виходить 3 на 3 – 9 см квадратних площа даного трикутника. Далі номер 5.3. Пишемо номер 5.3 і розв'язуємо цю задачу. Теж схематично побудую трикутник.
Кут К дорівнює 30 градусів, НК дорівнює 15 см, треба знайти МК, якщо площа трикутника дорівнює 75 см квадратним. Треба знайти довжину сторони МК. Я запишу формулу площі. Площа трикутника дорівнює 1 друга КН помножене на МК і помножене на синус кута К. Із цієї формули нам треба знайти МК, оцей множник. Значить, ми маємо зрозуміти, щоб знайти МК, ми добуток, що є площею трикутника, площу трикутника маємо поділити на все, що я не обвела в кружочок. 1 друга КН і на синус кута К. Все, тепер підставимо в цю формулу числа і обчислимо площа трикутника 75, 1 друга переписую, КН 15, синус 30 градусів, ми з вами вже це сьогодні писали, це 1 друга. 75 і 15 гарно скорочуються, тут буде 5, виходить 5 поділити 1 друга на 1 другу, 1 четверта. Коли ми число ділимо на дріб, значить маємо помножити на перевернутий дріб, на число обернене дільнику. 5 помножимо на 4 перших або на 4, і це буде 20 сантиметрів. Все, ми знайшли сторону МК. Продовжуємо далі. Задача 5.4. Я із цієї задачі розв'язую номер перший. Трикутник АБЦ. Треба знайти кут між даними сторонами, якщо АБ дорівнює 12 см, БЦ дорівнює 10, площа трикутника дорівнює 30 коренів із 3 см квадратних.
Знайти кут Б, кут між даними сторонами. Якщо ми маємо сторону АБ і БЦ, Б у них спільна точка, значить кут між цими сторонами буде кут Б або АБЦ. Запишу знов формулу площі. Площа трикутника дорівнює 1 другій помножене на АБ, помножене на БЦ і помножене на синус кута між цими сторонами, синус кута Б. Із цієї формули ми маємо знайти синус кута Б, оскільки треба знайти кут Б. Синус кута Б дорівнює площі трикутника поділене на половину добутка АБ і БЦ. Підставимо цю формулу дані. Виходить, що синус кута Б дорівнює 30 коренів із 3 поділене на 1 другу 12 помножене на 10. Виконаємо скорочення. 30 і 10 скорочуються на 10, тут 1, тут 3. 2 і 12 скорочуються на 2, тут залишається 6. 3 і 6 скорочуються на 3, тут 1, тут 2. Уважно придивимося і бачимо, що залишилось корінь із 3 поділене на 2. Відомо, що синус якогось кута дорівнює корінь із 3 на 2. Це означає, що даний кут має градусну міру 60 градусів. Табличне значення. Все, кут ми знайшли. Далі задача номер 5.6. Номер 5.6. Тут дано рівнобедрений трикутник. Треба знайти його площу. Якщо бічна сторона 16 см і кут 15 градусів при основі. Давайте такий трикутник накреслимо, подивимось на нього. Це отакий низенький трикутник. А, Б, С вершини даного трикутника. Кут при основі 15 градусів. Цей трикутник рівнобедрений. Бічна сторона 16 см. Нам треба знайти його площу. Площа трикутника невідома. Для того, щоб знайти площу, маємо знати дві сторони і кут між ними. Ми з вами знаємо, що інша бічна сторона теж 16. А щоб знайти кут між цими сторонами, ми із суми кутів трикутника віднімемо суму двох кутів при основі. Значить, кут Б дорівнює 180 мінус 15 помножене на 2.
Це буде 150 градусів. Синус 150 градусів дорівнює синусу 30 і дорівнює 1 другій. І тепер знаходимо площу. Площа трикутника дорівнює 1 другій помножити на 16, помножити на 16 і помножити на 1 другу. Половина добутку сторін і на синус кута між ними. Виконаємо скорочення. І площа даного трикутника 64 см квадратних. Далі задача 5.7. Знов першу задачу ми розв'язуємо. Різносторонній трикутник, сторони якого 13, 14 і 15 см. 13, 14 і 15 см. Схематично. Зразу треба сказати, що площу цього трикутника можна знайти різними способами. Можна провести висоту, знайти її довжину через рівняння і потім знайти площу трикутника. Можна знайти кут за теоремою косинусів, а потім знайти синус цього кута і знайти площу трикутника за тільки що відпрацьованою формулою. А можна знайти за формулою Герона, яку ми сьогодні з вами вивчаємо. Знайти площу трикутника ми з вами саме за формулою Герона цю площу будемо знаходити. Отже, спочатку знайдемо півпериметр. Півпериметр дорівнює 15 додати 13, додати 14 і поділити на 2. Половина периметра. <clears throat> 13 плюс 15 – 28 і додати 14 – 42. 42 поділити на 2 буде 21 сантиметр. Знайшли півпериметр. Тепер знаходимо площу. Площа трикутника дорівнює корінь квадратний під коренем 21 помножити на 21 мінус 15, 21 <clears throat> мінус 13, 21 мінус 14.
І тепер обчислюємо різниці і добуток. 21 переписую. 21 відняти 15 буде 6. 21 <clears throat> відняти 13 буде 8. 21 відняти 14 буде 7. Для того, щоб можна було легко добути корінь із цього добутку, ми з вами розкладемо 21, 6 і 8 на множники. 21 – це 3 помножене на 7. 6 – це 2 помножене на 3. 8 – це 2 помножене на 4. І сімку я просто перепишу. Для чого ми це зробили? Ми розуміємо з вами, що 3 на 3 – це 9, а корінь із 9 – це 3. Оскільки ми маємо з вами два однакових множники, то коренем із цього добутку буде 1 трійка. Далі 7 і 7, два цих множники дають нам корінь із цього добутку 7. Далі корінь із двох двійок – 1 двійка. І корінь із 4 – це теж 2. Все, ми знайшли корінь із цього добутку. Тепер множимо 3 на 7 – 21, 2 на 2 – 4, 21 на 4 – 84 сантиметри квадратних. Не завжди цей корінь добувається так, що всі множники з-під кореня можна винести. Якщо там залишається множник, з якого корінь не добувається, тоді пишеться число, помножене на корінь з того самого множника. Далі, задача номер 5.9. Номер 5.9. Знайдіть найменшу висоту трикутника зі сторонами 13, 20 і 21. Оце те, про що ми говорили з вами на початку уроку. Нам треба знайти найменшу висоту. Ми маємо пам'ятати, що найменшу висоту проводять до найбільшої сторони. Найбільша сторона 21, значить, це висота проведена до сторони 21 см. Схематично зобразимо на малюнку дано цієї задачі і знайти треба висоту.
Висоту ми маємо знайти із формули площа трикутника дорівнює половині добутка сторони на висоту, проведену до цієї сторони. Оцю нам висоту треба знайти. А для цього сторону ми знаємо, а площу маємо знайти. Площу знайдемо за формулою Герона, як тільки що ми це робили. Спочатку знаходимо півпериметр. Півпериметр дорівнює 13 додати 20, додати 21, поділити на 2. Додаємо, виходить у нас 33, 54, поділити на 2, 27 сантиметрів. Півпериметр. Тепер знаходимо площу. Площа трикутника дорівнює корінь квадратний 27 помножене на 27 мінус 13, це буде 14, 27 мінус 20, це буде 7, 27 мінус 21, це буде 6. Тепер розкладемо ці числа на множники. 27 – це 9 помножене на 3. 14 – це 7 помножене на 2. 7 я так і переписую, і воно не розкладається, це число на множники. Ну, можна, але немає значення. І 6 – це 3 на 2. 7 – це 7 і 1, нічого не поможе. Тепер знаходимо корінь із числа 9 можна знайти, це 3. Далі ще дві трійки ми з вами маємо. Корінь із двох трійок – це 1 трійка. Далі 7 і 7. Корінь із двох сімок – це 1 7. Далі 2 і 2. Корінь із двох двійок 2. Обчислюємо тепер 9 на 3 на 3 – 9, 9 на 7 – 63, 63 на 2 – 126 сантиметрів квадратних. Площу знайшли. Тепер із цієї формули знайдемо висоту. Висота дорівнює площа поділити на половину сторони А. Або можемо записати дві площі, поділені на А. Оцю двійку перенесли в чисельник, оскільки ділити на одну другу, значить помножити на перевернутий дріб на 2 перших. Значить, 2 помножене на 126 і поділити на 21. 126 і 21 гарно скорочуються, буде 6, і 2 на 6 – 12. 12 сантиметрів – це висота Трикутника проведена до найдовшої сторони. І остання задача сьогодні 5.13. Розв'язуємо другу задачу. Знайдіть радіуси вписаного та описаного кіл трикутника зі сторонами 25, 29 і 36 см. Нам треба знайти радіус описаного кола і радіус вписаного кола для даного трикутника. Я запишу формули, щоб нам було зрозуміло, що нам для цього потрібно. Радіус описаного кола обчислюється як добуток сторін трикутника, поділений на 4 площі даного трикутника. <clears throat> Радіус вписаного кола – це площа трикутника поділена на півпериметр. Оскільки ми всі сторони знаємо, добуток сторін знайти можемо. Площа нам потрібна. Тут так само периметр ми можемо знайти, треба знайти площу. Значить, знаходимо площу за формулою Герона. Спочатку півпериметр. 25, додаємо 29, додаємо 36. Ділимо все на 2. Так, <clears throat> виходить 45. Тут 90, да, поділити на 2, 45 см. Далі. Далі знаходимо площу. Площа трикутника дорівнює корінь квадратний під коренем 45 помножене на 45 мінус 25 буде 20, 45 мінус 36 буде 16, і 45 мінус 36 буде 9, і 45 мінус 29 буде 16. Так, 45 мінус 29 – 16, і 45 мінус 36 – 9. Уважно. Так. Далі розкладемо 45 на множники. 45 – це 9 помножене на 5, 20 – це 4 помножене на 5, 16 і 9 розкладати не будемо, оскільки з цих чисел добувається цілий корінь. І так, корінь із 9 – 3, корінь із 2 п'ятірок – 5, корінь із 4 – 2, корінь із 16 – 4, корінь із 9 – 3.
5 на 2 – 10, 3 на 3 – 9, 9 на 4 – 36 і 36 на 10 – 360. 360 см квадратних. Знайшли площу трикутника. Тепер можемо знаходити радіус описаного кола. Ми знаємо всі сторони. 25 множимо на 36, множимо на 29 і ділимо на 4 площі трикутника. 360 і 36 скорочуються, тут залишається 10. 25 і 10 скорочуються, залишається тут 2, тут 5. І множимо, далі не скорочується нічого, 5 на 29, це буде 145 восьмих. Неправильний дріб, але в такому вигляді можна залишити. 45 восьмих сантиметрів буде радіус описаного кола. Радіус вписаного кола обчислюємо, площа трикутника є 360, півпериметр теж ми обчислювали, це 45. 360 на 45 націло ділиться, це 8 сантиметрів радіус вписаного кола. Задачу розв'язано. На сьогодні все. Сподіваюся, було корисно і зрозуміло. До наступних зустрічей!